Всім доброго здоров'я. От ми маємо знову проблему з П П У. Виявляється, що нові вулики, новенькі вулики, їх досить того, що синички побили, ще вони криві, вже таке, що вже бджоли починають по піддашок лізти, де в яких є. Приходиться отако вирівнювати, і то добре пригружувати такими тяжкими руківками. Приходиться пригружувати, лишати його на сонці. То дивимося, тако пригрузили і дивимося. Мало, от бачимо, ще мало, ще треба йти ще по руківку. І так о, нагружаємо, і так ми їх вирівнюємо. Ось так пригрузили і лишаємо його на сонці, най всі рівнає. Ви думаєте, що один? Ми от теж маємо таке саме. О, яке воно кривезне. От, дивіться. І так само треба вирівнювати. Так само пригружуємо, але грузимо так, щоб було, ну, таке саме це його постійно треба тримати пригруженим. Таке саме ось ці. Так само доводиться тримати пригруженими, того що це вже так його скрутило, що човен. От, і ще ці треба пригрузити, вже от теж вже починає його кривити. Оцей теж вже, от як ми бачимо тут, і тут вже пів сантиметра далі буде, хто зна скільки. Цей чуть-чуть вже. Коротше, багато є такого, що треба, оцей треба точно, точно пригрузити зараз. Так що от маємо таку проблему з П П У, що постійно носить цегли, постійно прикладай, бо його крутить, його вертить на сонці так як просто капець.